Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Різноманітні засоби масової інформації ще раніше зазначали про можливість Сі Цзіньпіня приїхати до Росії. І ось тепер Кремль вже зазначив, що візит Сі до Росії має відбутись протягом двадцятого — двадцять другого березня дві тисячі двадцять третього року. Відповідну інформацію підтвердив представник Міністерства закордонних справ Китаю Ван Веньбінь. Багато експертів загалом зазначає, що таким чином Сі намагається представити себе нейтральним миротворцем у війні в Україні і щосили намагається збалансувати свої відносини з Росією і Заходом. Загалом, якщо говорити про цю зустріч, то за формальною логікою між Росією і Китаєм мають бути підписані різноманітні угоди про співпрацю у різних сферах. Проте, знову ж таки, тут потрібно проговорити як офіційні причини візиту Сі, так і неофіційні причини, про які, знову ж таки, Китай і Росія будуть воліти не обговорювати у відкритій площині. Проте ми можемо такі причини визначити, тобто реальні причини, за якими відбувається такий візит китайського лідера. А вони є наступні. Перша причина, вона виходить з поглиблення співпраці між Росією та Китаєм. В принципі, вона дотична до офіційної причини в контексті підписання угод про співпрацю. Нагадую про те, що в дві тисячі двадцять другому році Китай намагався економічно підтримувати Росію, фінансово підтримувати Росію, підтримувати Росію в обході санкцій, які на Росію накладались Європейським Союзом і Сполученими Штатами Америки. І за західним виданням Reuters китайські компанії навіть постачали гвинтівки, бронежилети, каски і частини безпілотників до Росії, що вже можна говорити про певну допомогу у військовому плані. Оці всі процеси, які відбувалися в дві тисячі двадцять другому році, вони повинні поглибитись в двадцять третьому році. Ось це є така основна перша причина, за якою відбувається візит. Друга причина. Китай хоче показати західному світу, Сполученим Штатам Америки, Європейському Союзу, факт того, що він готовий контактувати з Росією, фактично визнавати Росію як суб'єкта, який може впливати на різні міжнародні політичні процеси.
Для Росії такий візит Сі є навіть в деякій мірі сакральним, тому що, в принципі, після того, як Росія розпочала повномасштабне вторгнення проти України, то туди, крім диктатора Лукашенка, крім якихось інших диктаторів, такі як там Асад і якихось інших країн, туди реально з західних країн ніхто не приїжджав, тому що для західних країн так Росія – це агресор, яка розпочала війну проти українського народу. З Путіним, відповідно, ні про що говорити неможливо. Так, звичайно, були якісь телефонні розмови з Путіним, це робив Шольц, це робив Макрон. Але це всього лиш навсього були телефонні розмови. Реально в Москву після двадцять четвертого лютого двадцять другого року із таких лідерів західного світу ніхто не приїжджав. І Путін якраз буде це показувати як росіянам, так і західному світу, що ось, бачите, а Сі Цзіньпін приїхав до мене в Москву і, відповідно, ми можемо з ним здійснювати якісь дії, які будуть ставати загрозою для демократії західного світу. Тобто це така сакралістична причина. Третя причина тут, можливо, обговорення деталей так званого мирного плану, про який ми знову ж таки говорили під час попередніх відеоматеріалів, і його досить детально розібрали. Чому я говорю про обговорення деталей цього плану? Тому що Ван Ї, коли приїжджав до Москви, він вже досить детально це проговорював. Можливо, якісь будуть обговорюватися корективи так званого мирного плану, тому що ми чуємо про те, що начебто може відбутися онлайн-розмова між Володимиром Зеленським і Сі Цзіньпінем. І тут, можливо, у цьому будуть полягати якісь корекції до мирного плану. Хоча, на моє глибоке переконання, вони дуже-дуже малоймовірні. Але, можливо, цю тему вони будуть обговорювати. Я маю на увазі Путін і Сі Цзіньпін. Далі. Обговорення питання подальшої співпраці із іншою частиною світу, я маю на увазі країн західної цивілізації. І Росія, і Китай розуміють, що зараз фактично між ними відносини зіпсовані. Між ними, я маю на увазі між цим авторитарним блоком і блоком західного світу. І тут, скоріш за все, буде вирішуватися питання, як авторитарному блоку діяти. Тут два варіанти. Або перший варіант – якось намагатись налагоджувати відносини з західним світом, але тут Росія повинна розуміти, що від неї будуть вимагати конкретно це завершити війну і вивести повністю російські війська з території України.
І погодитись на всі ті репарації, відшкодування збитків. Але тут потрібно розуміти, що це вдарить по внутрішньому електорату Росії, який просто не зрозуміє, чому ми воювали рік, а тут війна завершується. Тобто це є перший варіант. І вже в результаті того, що Росія повністю виведе свої війська, якось будуть нормалізовуватися відносини з західним світом. Або другий варіант. І Китай, і Росія йдуть в ізоляційну політику, співпрацюють між собою. І таким чином ми зможемо вже побачити фактично встановлення біполярності світу. І це, звичайно, може призводити до досить негативних наслідків, до підготовки до більш якоїсь потужнішої війни. Тобто цих два варіанти також можуть обговорюватись в Москві під час візиту Сі. Ну, цих варіантів не прям в такому контексті обговорюватись, а загалом питання подальшої співпраці з іншою частиною світу. І знову ж таки остання причина, вона є досить негативна для України, це питання можливого постачання озброєння Росії. Це, знову ж таки, мова йде про летальне озброєння. Але під цим також буде обговорюватись тема, якщо Китай домовиться з Росією про постачання озброєння, чи це буде через Білорусь, чи це буде через якісь інші сателітні країни, то як Китай має уберегтися від санкційної політики, тому що вже говориться про те, що Сі Цзіньпін про це думає і намагається приймати якісь рішення. Тобто це також можуть обговорювати між два лідери, диктатор Путін і Сі в, в межах цієї зустрічі. Про що реальне буде обговорення і які теми будуть обговорюватись, ми, звичайно, це побачимо вже у момент його візиту до Москви. Звичайно, хочеться вірити в те, що вони, в принципі, про щось глобальне не зможуть домовитись. І, до прикладу, Сі міг би якось вплинути на Путіна щодо того, щоб Путін завершив війну в Україні, вивів свої війська з нашої території. Проте, до великого жалю, це досить малоймовірний варіант. Очевидно, будуть обговорюватися ті пункти, про які я зазначу. Це загалом коротко, що я хотів вам розповісти з відповідного відеоматеріалу. Закликаю всіх вас підписуватись на YouTube канал Independent Politics та ставити дзвіночок для своєчасного отримування інформації про нові відеоматеріали.
А це відео закликаю переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також ділитись ним із своїми друзями. Прошу вас коментувати відео для того, щоб YouTube їх піднімав у рейтингу щодо переглядів. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!